Вітаю! Сьогодні шосте серпня, Трускавець, Україна. І я запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. І незважаючи на те, що йде дощ, я гадаю, вона має бути цікавою. Не буду шурудіти вам дощовиком в кадрі і покажу, які зараз гриби зустрічаються. Перші гриби – це мухомори. Мухомор червоніючий. І тут у мене така галявина з молодесенькими грибочками. Я їх дуже люблю і тому залюбки збираю. Це єдиний з мухоморів, який має червоно-винні відтінки в місцях ушкодження, там, де поїли хробаки, або якщо надламати цей гриб, або пошкрябати. Також дуже часто в ніжці можна побачити ці кольори. Також має на спідничці відбитки пластинок. І оці цяточки на шапинці, вони, по-перше, легко дуже зчищаються, а по-друге, вони майже завжди такого брудного кольору. Білуваті можуть бути тільки у щойно вилізших грибочків, але вони все рівно, бачите, вони не ідеально білі, вони з таким зрожевуватим, сіруватим відтінком. Це такі характерні ознаки цього їстівного мухомора. Зазвичай в сезон вони зростають великими сім'ями. Зараз я вам це покажу. Ось це також мухомор червоніючий. Латинська назва цього грибочка Аманіта рубісценс. І от рубісценс це якраз і перекладається як червоніючий. Ще грибочок. Насправді це не єдиний мухомор, який є їстівним. Серед мухоморів є багато, ну не те, що багато, є й делікатесні гриби, наприклад, такий, як мухомор Цезаря. О, тут він не один, дивіться, який красунчик. Мухомор Цезаря зростає також і в Україні, в Карпатах, але він в Червоній книзі. І я його, на жаль, не зустрічала ще. А ось тут, бачите, цей грибочок був під більшим, і тут такого білуватого відтінку ці цяточки, але все рівно вони не ідеально білі. <laughs> Тут просто неймовірна краса.
Зараз такий дощовий сезон, і грибочки пішли. Дуже смачний гриб, має свій доволі такий специфічний смак, правда, не всім подобається, але багатьом з тих, хто пробував, я знаю, що смакує цей грибочок. Дуже смачний, як маринованим, смаженим, сушеним. Для нього підходять всі види обробки. Ох, який красень! До речі, ніжка може бути як тоненька, а може бути, наче у білого гриба, така, знаєте, товста. І розкриті шапинки зустрічалися мені до двадцяти п'яти сантиметрів. Цей мухомор відноситься до їстівних. Його попередньо відварювати не потрібно, хоча і сирим його їсти також не можна, тому що е, містяться токсичні речовини, але вони не термостійкі. Зазвичай вони в шкірочці на шапинці, але при вісімдесяти градусах вони руйнуються, тому добре просмажені гриби абсолютно безпечні. І просто якщо відварювати, то втрачається частина цього смаку грибного. Але якщо вам спокійніше відварити гриби, то, звісно, відварюйте. Неймовірні красені. Мухомори червоніючі утворюють мікоризу з багатьма деревами, як листяними, так і хвойними. Доволі розповсюджений гриб. Ось ця малеча також відноситься до родини мухоморових. Це товкачик. З'являється з яйця, тут можна побачити вольву. Але, на відміну від мухоморів, немає спіднички. І характерна ознака товкачиків – це такий тоненький рубчатий край. Зазвичай це такі мініатюрні грибочки, але бувають і доволі крупні. Їстівний гриб серед товкачиків отруйних немає. Є товкачик білий, сірий, це, здається, жовто-бурий, є шафранний. Але дуже-дуже крихкий грибочок, тому його складно цілим донести. З якими ж мухоморами можна сплутати мухомор червоніючий? Зазвичай плутають з, наприклад, пантерним мухомором, але в пантерного мухомора абсолютно білосніжні цяточки, нема жодного почервоніння і взагалі ніякий жодний мухомор не червоніє.
А також немає відбиток пластинок на спідничці, вона абсолютно гладенька. У нас дуже часто можна сплутати, наприклад, з мухомором високим, або ще його називають мухомор товстий. Він схожий на пантерний мухомор. В нього також, як і в мухомора червоніючого, не ідеально білі цяточки, вони бруднуваті. А також, зараз я вам покажу, спідничка. Також, як у мухомора червоніючого, відбитки лез на спідничці, але жодних червоних відтінків. Бачите, і навіть там, де його їли хробаки, воно такого кавового кольору, коричнуватого. Ну і цей мухомор має запах редьки редиски, тому ви не сплутаєте. От покажу вам. Але якщо ви з мухомором товстим поплутаєте мухомор червоніючий, це нічого страшного, тому що його також можна їсти. Він не отруйний. Якщо ви колись зустрічали гриб веселку яйця, то от запах чимось нагадує яйця веселки, редисочний такий. Мухомор товстий. Ну і от, якщо до порівняння, мухомор червоніючий, наскільки винного червоного кольору місця, де хробаки поїли. І ось такого кавового кольору, кава з молоком в місцях, де у мухомора товстого поїли хробаки. Сироїжка. Якщо не хробачлива, з задоволенням візьму. Ніжка така товстенька. Мені тут пощастило, я знайшла білого грибочка. Ось такий красунчик. Давно я вже на цій грибниці не знаходила білих грибів. І ось нарешті. Походила тут все, подивилася, але, на жаль, він виявився поки що одиничним. Ось така дуже дрібна грибна краса. Якісь міцени. Дуже гарні. Тут мурашник. Потроху продовжую збирати мухомори. І тут такий красень, дубовик зернистоногий.
Неймовірний красунчик. Я їх, правда, не дуже люблю в дощ збирати, тому що зазвичай я їх сушу, а мокрі гриби, як ви, мабуть, знаєте, не дуже так виглядають в сушці, більше темніють, чорніють. Але, звісно, візьму. Дуже гарний. Виділяю окремий кошик для дубовиків, тому що мені зустрівся ще один такий красунчик. Тут, в принципі, такий ліс з дубовиками, тому, можливо, ще з вами знайдемо. Ось ще два таких дубовичка. Ну, от бачите їх розмір. Лишаю їх. Нехай собі підростають. І цього красунчика також лишаємо. Поки я тут ласувала ожиною, побачила ще декілька грибів, які вже можна взяти. Цей вже старенький дубовичок, звісно, його навіть чіпати не буду. Але ось, дивіться, який гарний. Ось такий, як діжечка. Такі красунчики. Так, може ще тут є. Мухомор червоніючий. Який же ж красень, товстопуз такий. Дубовик зернистоногий. Ще один. Дощ припинився, з'явилися комарі. А цього грибочка я ще здалеку побачила. Ух, який. Оце так. <clears throat> Дивіться тільки, який там красень. Це просто якесь грибне вау. Він тут не один. Зараз як вам тут показати? Ось такі два красунчики. Вони тут просто стежинкою. Бачите, ось маленький грибочок, але далі ось така красивезна діжечка. І ось тут ще під листочком нехай лишається. Цікаво, а далі є? А вон ті грибочки. Я вирішила тут трохи по колу обійти. Дивіться, яка краса. Тут, правда, вже гриби трохи надгризані. Але як вони тут групою. Це все дубовички. І поруч з ними ж, дивіться, ще який красень.
Оце так галявина. Навіть не знаю, чи знаходила я такі гарні гриби, прямо от щоб там кучно. Такі красунчики, товстунчики. Уявляєте, а поруч з тими грибочками отакий красень білий. Це ж треба. Сьогодні прям день сюрпризів. Ну, давайте цього красеня разом витягнемо. Довго я милувалася цими грибочками. Ось вирвала, які ж вони красені, просто неймовірні. Тут поруч з іншого боку також ще є. Ось тут продовження ще стежини на таку дрібноту, звісно, що я лишаю, але просто хочу вам показати, наскільки рясно вони тут зростають. А ось ці два красунчика я візьму. Ось, ідеальні грибочки, просто ідеальні. Але ж це ще не все. Тільки я вимикаю камеру, як одразу бачу ще грибочки. Саме в цьому місці так рясно я їх вперше збираю. Це мені пощастило. Такі товстоногі цього разу. А ось це на пеньку – це жовчний гриб. Він схожий на білий, має рожевуватий гіменофор і дуже-дуже гіркий. Мухомори червоніючі я так само продовжую збирати, просто вже вам їх активно так не показую. Бачите, стежинка з мухоморів червоніючих, а позаду білий гриб. Він тут не один. Я дуже здивована, бо ліс ходжений. Видно, що гриби збирали, а як тут мені лишилися, просто диво. Які ж красунчики, білі грибочки. Мухомори ці вже непридатні до збору, проте білий гриб. Тільки подивіться, який же ж він красень. І він тут не один, до речі. Зараз вам покажу. Бачите цей горбочок? Ой, але грибочок щось м'якенький. <laughs> Був грибочок. Тільки-тільки вилазять маслючки модринові. Доволі багато їх тут зустрічається. Ось такі крихітки. А поруч грабовик, його я візьму.
Прям вздовж стежини дуже багато цих маслюків модринових, але всі вони дуже маленькі. А ось такий грибочок я вже візьму. Я їх дуже люблю, дуже смачні гриби. Незважаючи на те, що сьогодні я вирішила сироїжки не збирати, проте сироїжку лускату я завжди беру. Тверденька, одна з найсмачніших сироїжок. Ну і чому луската або зеленувата? Тому що має в шапинці зеленуваті відтінки, ну іначе такі лусочки. І ось ще. А ось тут можна побачити, як товкачик тільки з'являється з яйця. Оце так розмір у мухомора червоніючого. Одна така шапинка і на сковорідку. Вау, який він класний. Ну, то, що слимаки поїли, то нічого страшного. І тут от ще красунчики. Цю шапинку я вже не буду чіпати, а ось ці два грибочки з задоволенням візьму. У мене вже, правда, цілий кошик мухоморів червоніючих. Буду сушити. Знову почав падати дощ, темно стало в лісі, і я вирішила закінчувати грибну прогулянку. Покажу вам надзвичайний результат. Я дуже задоволена. А тепер давайте за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Білі гриби я зараз помию, наріжу та буду заморожувати, всі інші гриби буду сушити. А готувати зараз буду ось ці грибочки, декілька сироїжок, маслюки і мухомори червоніючі, ось такі маленькі. Готувати буду гриби з помідорами та сушеним часником. І для початку просто наріжу зручними мені шматочками. Дуже дрібнити не хочу. З помідорів я попередньо зараз зніму верхню шкірочку. Спочатку я до готовності підсмажу гриби, потім додам помідори та часник і трохи ще протушкую.
Гриби вийшли дуже соковитими і смачними. Це смачно просто так. Я зараз планую зробити грибну шаурму, додати трошки фети. Можна додати запечені овочі, такі як перець або баклажани, і буде таке грибне рагу. Можна використовувати як начинку для піци, тут же і томатний соус не потрібен. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!